Один знову влаштовує світову прем'єру, бо у світі комедійний бойовик «Таксі два» досі йде у прокаті в кінотеатрах. Це справді чудове видовище, від французького кіно вже давно ніхто нічого такого не чекав. Може, і не дочекався б, якби не чарівник Люк Бессон, якого ми знаємо як мінімум за трьома стрічками «Нікіта», «Леон Кіллер» і «П'ятий елемент». Нині Люк Бессон тимчасово вирішив перекваліфікуватися на продюсера і щоразу дивує нас своєю енергією. От як, наприклад, сьогодні.
Скільки зірок у світання, скільки у морі перлин, скільки імен у кохання, тільки ти, ти один. Бажання смак відкриває світ моїх мрій.
На вас чекає світ корони, світ мрій та бажань.
Люк Бессон представляє виробництво Лілу Продуксьйон спільно з Т Ф Н Фільм Продуксьйон та студіо Канал Плюс за участю Канал Плюс. Самі Насері, Фредерік Діфенталь у фільмі Жерара Кравчика «Таксі два». Емільєн.
Кровь моя падет от главы на главу.
Українською мовою фільм озвучено студією один плюс один.
Vas-y, ce soir c'est Kissman, j'ai trouvé un costard trois pièces, ça fait gaulerie les potes, tout à l'heure ça faisait frais, mais là, ma maîtresse me tape les mêmes faces que le week-end dernier. Et toi tu viens là me demander si ça a changé, ouais.